G Parfums.
G Parfums.
Бренду G Parfums.
G Parfums.
Нашего с вами российского парфюмерного бренда G Parfums.
Що ви знаєте про українську ультранішу?
Нічого.
Нічого?
Нічого.
Попри те, що до двадцять другого року парфумер себе презентував як російський, окей-докі, можливо, хтось скаже, що з повномасштабкою все змінилося, але це не єдині зашквари. Next шукав школярів для інтиму. Хтось виправдовує, що шістнадцять років – це рік згоди. Окей, якщо вас не смущає дорослий чоловік, який використовує молодих людей, шукає підлітків. Як вам те, що пропонувати фінансове забезпечення, це є дитячою проституцією до вісімнадцяти років. І парфумер це ніяк не коментує. Усі блогери знають, і хто визнав це зашкварним, не рекламує бренд, а кому все одно продовжує. Далі позначки, що вже зняли, це було в профілі бренду. Ось огляд березень двадцять другого року, Крим, Алушта. Тому заради справедливості я повинна повідомити потенційних споживачів.